Мушу вам сказати, що за 7 сторіч ніхто не спромігся, тобто з 13-ї до сьогодні, ніхто, ніхто не спромігся підняти весь народ на боротьбу за свободу. Це я можу сказати, вдалося тільки Богдану Хмельницькому. За словами режисера, він намагався показати, що великий полководець і стратег Богдан Хмельницький водночас був звичайною людиною зі своїми недоліками, страхами і проблемами. Головні ролі у фільмі зіграли Володимир Абазуполо, Сергій Джигурда, Ірма Вітовська, Остап Ступка, Олена Стогній, Георгій Хостякоїв та інші відомі українські та польські актори Вартим уваги є те, що виконавцю головної ролі Володимиру Абазуполо зйомки у цій стрітці коштували повної втрати голосу. За словами відомого українського режисера, це його остання робота у кінематографі. Довгі сім років він народжував картину, знімаючи її уривками. Була навіть дворічна перерва. Інколи здавалося, стрічка ніколи не буде закінчена. У кожній своїй роботі особливу увагу Мащенко приділяє костюмам, гриму роботі з акторами над інтонаціями, жестами. І це стосується виконавців не лише головних, а й епізодичних ролей, і навіть масовки. А в епізоді з повішеними козаками режисеру довелося навіть ви одного хлопця з петлі. Так, вони провисіли цілий день, і коли одному петля значить, сповзла, я як щось відчув, побіг туди на міст, і вже петля затягнулася, я так пальцем підняв його, він дихнув. Я сказав. Я ж тебе хотів знімати. ж ти, ти не пручався, не хватав, не посмів каже зривати. Мащенко не любить кінопроб. Він одразу відчуває, зможе актор зіграти запропоновану йому роль чи ні. Часто запрошує режисер і маловідомих акторів. Для мене все було в новинку, для мене все було вот настільки як необична нова. Для мене це взагалі була школа. Тобто школа не тільки актерського мистецтва, але школа життя. По крайней мере, плакати, я вот так, на щелчок. Під час знімального періоду виконавець головної ролі Богдана Хмельницького Володимир Абазополо захворів. І потім переніс важку операцію, але мужня працював на майданчику. За словами Миколи Марщенка, це буде знакова роль у творчій долі актора. Ви знаєте, все, що я міг зробити, це буде видно на екрані. Старалися, робили, що могли. Ну, і Результат сьогодні буде на екрані. Будемо сподіватися, що це буде непогано.